Ура! Скоро американці введуть свої війська на територію України і будуть нас охороняти і воювати разом з нами проти російських окупантів. Ну, приблизно цей ефект хотів викликати Зеленський, коли сказав, що ми обговорюємо з Сполученими Штатами можливість присутності американських військ в Україні. Ну і я думаю, що дуже багато людей саме так це і сприйняли. Ну, бо задача Зеленського якраз в цьому і полягала, щоб українці подумали, що ось-ось скоро і Зеленський на цьому шляху. З вами я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Так от, Трамп прямо заявляв і не один раз про те, що ніяких військ американських в Україні не буде, і він взагалі проти того, щоб там були будь-які війська НАТО. Він готовий давати якісь гарантії, причому дивні гарантії, які він дає сам, чомусь не залучаючи своїх колег по НАТО і по Європейському Союзі, і про тих, кому ця війна, як він казав, дуже важлива, а йому вона чужа. Ну, логічно, да? Тобто йому ця війна байдужа, тому він дає гарантії. А Європі вона дуже важлива, а тому Європа не буде давати гарантії. Ну, тут все з ніг на голову перевернуто. Але менше з тим. Ми обговорюємо можливість присутності військ. Значить, ну, по-перше, я думаю, що Зеленський неправильно і нечесно використав слово «обговорюємо», тому що, можливо, він ми мав сказати так. Якось одного разу я заікнувся за те, щоби американські війська були присутні в Україні. Якось одного разу заікнувся. <laughs> На більше навряд чи він здатний. Але йому дуже важливо в умовах виборів, в які він свято вірить, показувати себе як такого потужного перемовника. Ми ведемо перемовини. Ха. Вони вже вели перемовини про томагавки, тепер вони ведуть перемовини про розміщення американських військ і провели перемовини про безпеку. Ну от вам і все. От я вам все сказав, що ви самі повинні були здогадатися. Звичайно, все це демагогія, все це лапша і це все підігрування Зеленського Трампу. Тепер цікаво просто подивитися, як Трамп буде реагувати на цю заяву Зеленського. Ну, варіантів то є три насправді. Перший варіант – це жорстка заява, що про таке ніхто нічого не говорить і говорити не буде. І це може бути сигнал, в тому числі Росії і всім іншим, що ми над схваткою, ми і так далі. Друга частина – це промовчати. Ну, типу, фантазуйте собі, фантазуйте, я нічого собі такого не чув. Але я не вірю дуже в те, що він промовчить, тому що, дивіться, якраз в цей в ці ж момент, от буквально в ті ж години, прозвучала заява президента Ірана про те, що він готовий відповісти американцям з усією силою і так далі, і так далі. Тобто, фактично, він е, теж зробив свою заяву і теж там залякав е, Трампа, і Зеленський, ну, м'яко кажучи, дезінформував стосовно Трампа. От, і ще багато чого, якщо Трамп буде мовчати і не реагувати на такі заяви, то завтра про нього будуть всі говорити, коли кому заманеться. Ну, тобто це перетвориться в таку, знаєте, ну, таку, як би це сказати, ну, таку мовну модель про Трампа. А Трамп обіцяв, а Трамп сказав, а Трамп буде. От, а насправді, а Трамп боїться, а Трамп не буде. Ну і оця історія, про яку я сказав, вона вкрай важлива, тому що, ну, насправді, буде реакція чи не буде реакції на слова Зеленського? Буде реакція на слова президента, е, цієї, президента Ірана чи не буде? Тому що, ну, тут же який варіант? Ілі ти пацан, і тебе запугали, і ти відповідаєш по повній, і показуєш, ти не заляканий, або ти мовчиш, і тоді всі над тобою сміються, або ти кажеш, ні, ні, вибачте, ми не будемо по вас бити ударом, тому що ми вас злякались. Ну, що ще смішніше. Тому у Трампа особливих виборів немає, особливих виходів немає. І стосовно України так само. Я не думаю, що він прямо е, отак відповість. От Зеленський там вчора сказав, так я вам кажу, ні. Я думаю, що це буде інакше. Якийсь журналіст його запитає, та що нам Зеленський говорив е, про це? Так він скаже, ну слухайте, менше слухайте Зеленського, я вам про це говорив там мільйон разів тут і так далі, і так далі. Оце е, фактично, ну, така спроба спровокувати е, ситуацію навколо України. Може, не спеціально він це робить, може, він просто хоче показати українцям, який він крутий перемовник, а може, все-таки це пов'язано з тим, що е, ну, він хоче зірвати ці домовленості, не знаю. Я не можу сказати вам точно, ще цього не бачу, і аналітика цього не показує, про що вони домовилися з точки зору персонального майбутнього самого Зеленського. Бо, бачите, <clears throat> ну от, плітки ходять про те, що він хоче вивести з країни сина цього свого господі, як він там називається, друга, в якого стріляли, і в який тепер в корупції. Наше, забув, бачите, цей, значить, він його хоче вивести. І про це повним ходом пліткують. Друга частина, а що з Єрмаком? Тобто, якщо ти е, про Єрмака і про Умєрова домовився з НАБУ, то чого ти не можеш про цього, значить, е, сина друга домовитися? А чого треба було Міндіча вивозити? Ну, ситуація незрозуміла. Тобто він контролює ситуацію в країні, наскільки він її контролює. Ну, ясно, що не повністю, але щось він же ж контролює. Якось же ж Умєров і е, цей Єрмак досі не отримали підозру. А те, що там якісь п'ять е, цих е, депутатів отримали, ну то таке, то, знаєте, другорядне для нього. Головне, що міністри, його друзі, там, які з ним співпрацювали, вони нічого не отримали. Таким чином, для нього зараз важливо продемонструвати всім, ну, тобто, люди зараз, коли почалися вибори, ну, розмови про вибори, люди почали собі думати, а за кого голосувати. Раніше можна було цього не думати. І тут раптом з'являється Зеленський і каже, ну, ми говоримо про те, що американські війська будуть. І всі думають, крутий чувак, він з Трампом веде перемовини про таке, він молодець, оце да, оце такий чувак, треба за нього проголосувати, тому що він, бачите, може про таке говорити. От, і о, те, що <clears throat> ніяких результатів це не дає, це зовсім інша історія. Ми будемо багато ще чути таких фейків найближчим часом, тому що всі будуть хотіти показати себе з кращого боку. От, але ключове інше. Ключове те, що на сьогоднішній день е, Путін пішов шля... по шляху зрива перемовин, це вже очевидно. І це було зрозуміло раніше, а зараз це вже просто очевидно. <clears throat> Друге, в Сполучених Штатах починаються серйозні розборки з приводу поведінки Трампа, і вони вже стосуються не тільки опозиції і засобів масової інформації, а і в самій партії є заяви, і заяви такі, ти Черчилль чи Чемберлен. От, а у них це дуже образа велика, Чемберлен, ну, і так далі. От. Ну і європейці кажуть, сьогодні між собою спілкувались по телефону, обговорювали, що як робити в зв'язку з цими заявами Путіна. Ну, наш Сибіга там нарешті щось заявив і достатньо правильно. Так що якісь процеси йдуть, але ключове, що, звичайно, ніхто не буде говорити про розміщення тут американських військ, і ми не будемо мати серйозних домовленостей про безпеку, тому що американці не можуть бути єдиним гарантом, тому що Там все вирішує президент. От він захотів повірити Путіну, він повірив. Уявляєте собі, Путін порушує мирні домовленості, вводить якісь війська, президент України звертається до Трампа, каже: Трамп, де ваші гарантії? Він каже: я вірю Путіну. Ну, оце вам і всі безпекові гарантії. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, коментуйте, лайкайте, це дуже важливо. Ну, а у кого є можливість, ставайте спонсорами каналу. Каналу це дуже потрібно. Дякую, слава Україні!